Добрий день! Ми знаходимося в музеї історичної пам'яті ліцей номер 92 міста Києва. Я, Марія Данилович, учениця 6 класу, хочу розповісти вам історію Бучі, місто, яке тепер відомо на весь світ. На своїй картині я намалювала саму Бучу. Буча – невелике затишне місце в передмісті Києва, яке було названо на честь річки Буча. Сама річка була неспокійною, бурхливою, неначе підіймала Буча. Саме це й дало назву місту. На своїй картині я намалювала Бучу такою, якою вона виглядала раніше. Зелена, спокійна, ідеальна для мирного життя. Таким було це місто. Але все змінилося. 24 лютого 2022 року почалося повномасштабне вторгнення. Тоді Буча була в епіцентрі всіх подій. Важкі бої, мінування, тимчасова окупація. На своїй другій картині я зобразила ці важкі моменти.
Беззахисні, притихлі, налякані. Сидять на колінах, благають. Благають відпустити, помилувати доньку і сина. Вона лише дитина, змарніла і безсильна. А хлопчик наш малий і невинний, він юний зовсім, ми благаємо, ціннішого ми більш не маємо. Вони не чують, не врятують малих від пострілу у груди, що прилітає щосекунди. Паскуди. Стоїть хатина край села, стоїть та плаче, стає тяжче, життям наповнена була та стихла. Змарніли квіти кольорові, прозорі. Життя вискальзує з рук, що викликає біль розлуку. Жорстоко вбиті, мішком накриті вони лежать. Мовчать, уже не мовлять слова, не заспівають для дитини, що їх чекала після днини. І нас там не було і не буде. Того ми жаху не відчуєм. Та серце обливає кров за всі ті душі і тіла, що гниль Росії забрала.
Під впливом подій, що відбувались у Бучі протягом 2022 року, я написала свій власний вірш. Голубовська Варвара.
Попри всі труднощі, Буча не здавалася, і вже 31 березня 2022 року Буча була звільнена. Тепер Буча – це не просто місто, а місто-герой, символ якої є мужність українського народу. Тепер Буча – це ідеальне місце для мирного життя. Буча не здалася і не здається вся Україна.
А зараз ми мандруємо Луганськом. Мене звати Ткач Соломія, і я буду супроводжувати вас у цій подорожі. На першій половині картини я зобразила Луганськ як велике промислове місто на сході України. Проте все змінилося після окупації. Багато луганчан були змушені покинути їхні оселі. Проте зараз триває боротьба, і вона триватиме доти, доки кожен луганчанин не повернеться до свого дому. А зараз ви почуєте легендарну історію Пупових з Луганську.
Я учень 11 класу, Пупов Денис, народився в Луганську і хочу вам розповісти спогади мого брата Пупова Кирила, випускника цієї школи у 2019 році. Мені 3 роки. Перший спогад у житті. Я стою перед своїми батьками, дивлюся на них максимально безтурботним поглядом. Мені 5 років. Моє перше бажання. На випуску з дитячого садку я побажав квадроцикл. Мені 6 років. 30 серпня. Мій день народження. Я перебував на дачі і насолоджувався безтурботним життям. Робив усе, що хотів, і їв морозиво кілограмами. Я чую щось дивне, виходжу за ділянку і бачу свого батька на квадроциклі. Мрії збуваються. Через день після дня народження, 1 вересня, я у школі, наповнений ентузіазмом і інтересом. Вже тоді я розумів, що ніколи не буду відмінником. Зустріч з дітьми, з якими я дружу по цей день, більше того, це одні з найближчих моїх друзів.
П'ятий клас. Зміна класного керівника. Нові історії, нове життя, нові знайомства. Кінець шостого класу. Наша сім'я змушена переїхати жити на дачу через незрозумілі на той час для мене події біля нашого будинку. Ми живемо на дачі, до нас приїжджають військові і намагаються забрати військову машину. Мій батько дуже любив машини. У нього було багато старих машин, машин Другої світової війни. Декілька днів після до нас приїжджають знову, але тепер з автоматами і у балаклавах. Мій батько не розуміє, як і чому хтось має право просто зайти до нашої території з автоматами у присутності жінок та дітей. Батько вирішує переїхати. Ми їдемо до друзів на дачу в Н-місто. Перебуваємо там місяць і переїжджаємо до Криму. 30-й день відпочинку у Криму. Мій друг втрачає батька у Луганську. По цей день усі вірять, що він повернеться. О 20:18 1 жовтня 2018 року я намагаюсь стримати сльози. Початок серпня 2014 року. Переїзд до Києва. Нове місто, нова школа, інше життя. Мені знов пощастило з класним керівником і однокласниками. 4 роки школи пролетіли непомітно. За період з 2014 по 2018 рік поїздки до Луганську почуваю себе не дома. Переночувавши у себе на квартирі, були такі враження, що це місто ніколи не було моїм домом. Поїздка до дачі, яка знаходиться на українській території. Усвідомлюю, що для мене є Україна, і наскільки спокійніше почуваєш себе у своїй державі, навіть знаходячись на лінії фронту. Дача. Усе як раніше. Почуваю себе нарешті вдома. Нестерпний сум за минулими часами. Мені вже 16 років. Залишився рік школи. Єдине, що мене зараз турбує, так це думка про те, як мені зробити свого батька і матір щасливими. А головне те, що я це зроблю.
Мені 17. Пустота. Мені 21. Пустота. Мені 33. Моя сім'я щаслива. Щасливий я. Усе в твоєму житті залежить від тебе. І я це доведу усім. Щоденник мого брата Пупова Кирила.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю рідну Україну,
На папері без горя, без печалі,
без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.